Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці. З вами я, Anna Hromova. Хотіла вам сказати, що запрошую вас для в'язання чергового візерунка, тому що я вступила в проєкт візерунки ю ей, який організувала Тамара Новікова, наша харків'яночка. Тамарочка, дякую тобі за те, що ти організувала такий дуже гарний і цікавий проєкт, що ти згуртувала навколо себе наших українських майстринь. У мене є новий японський візерунок, який ми будемо в'язати, але сьогодні я хочу зробити огляд шкарпеток, які я зв'язала в проміжках між вив'язуваннями візерунків, тому що останній час я в'язала візерунки, також займалася розробкою схем, і останній майстер-клас по в'язанню шкарпеток у мене записаний аж три місяці тому. Я в'язала візерунки і між візерунками в'язала шкарпетки, і вийшло так, що візерунок сподобався, я зв'язала шкарпетку. Сподобався слідуючий візерунок, знову в'яжу шкарпетку, все детально записую, але шкарпетка зв'язана одна. Потім сподобався ще один візерунок. Знову в'яжу, все детально записую, знову одна шкарпетка. І так у мене зв'язано аж п'ять шкарпеток, як ви бачите, і всі по одній. Але це ще ж не все. У мене ще ж на підході шоста шкарпетка жакардом. І теж поки одна. Тому я вирішила паралельно в'язати і візерунки, і записувати майстер-класи по шкарпетках. На ці всі шкарпетки будуть записані детальні, порядні, попетельні майстер-класи. І я хочу зробити такий огляд і хочу вашої допомоги. В якому плані? Я зараз вам покажу шкарпетки, які ми будемо з вами в'язати. Кожна шкарпетка буде пронумерована, і ви з цих номерків виберете той номер, який вам більше сподобався. І ту шкарпетку ми, тобто на ту шкарпетку в першу чергу я запишу майстер-клас. І так я почну з чоловічої шкарпетки.
Я зв'язала чоловічу шкарпетку. Цей візерунок мені дуже сподобався. Так він виглядає з бокової сторони. І так цей візерунок виглядає з верхньої частини шкарпетки. В'яжеться цей візерунок легко, немає тут нічого складного. Ця шкарпетка у нас буде під номером один. Слідуюча шкарпетка – це жіноча шкарпетка. Мені сподобався боковий візерунок, але щоб розбавити цей візерунок, я придумала схему для верхньої частини шкарпетки. І це ажурні такі листочки. Так виглядає ця шкарпетка по верхній частині. Це шкарпетка під номером два. Ну, а для в'язання цієї шкарпетки мене надихнув візерунок аранами. Цей візерунок зв'язаний в сірому кольорі, він є в мене на каналі поворотними рядами, а шкарпетку я почала в'язати по колу, і так цей візерунок виглядає з верхньої сторони, тобто зверху. По цій шкарпетці окремо йти, йтиме схема для верхньої частини і для завершення, тобто для візерунка біля миска. Це шкарпетка під номером три. Шкарпетка під номером чотири. Ця шкарпетка зв'язана візерунком мілка шотландська клітинка. Мені цей візерунок дуже сподобався. Так він виглядає збоку, з бокової частини шкарпетки. І так цей візерунок виглядає по верхній частині шкарпетки. Ось такі клітиночки. Це шкарпетка під номером чотири. Ну і на завершення шкарпетка під номером п'ять. Цю шкарпетку я зв'язала, скажу вам чесно, давно, три місяці тому. Цю шкарпетку я хотіла спочатку назвати тюльпани, а потім, дивлячись на ці кольори, І на ту красу квітів, яка була за вікнами, я назвала цю шкарпетку «Квіти України». І ці всі шкарпетки ми будемо з вами в'язати. Шкарпетки я пронумерувала, кожна шкарпетка йде під своїм номером. В коментарях пишіть, які шкарпетки вам найбільше сподобались. І в першу чергу на ті шкарпетки я зроблю майстер-клас. Майстер-класи будуть зроблені на всі шкарпетки, але в першу чергу я буду записувати ті, які вам більше подобаються. Ну, поки ви будете вибирати шкарпетки, я буду записувати майстер-клас на новий візерунок японський, який незабаром вийде на каналі. На цьому я з вами не прощаюся. До нових зустрічей! Бажаю всім мирного неба, легких петельок, нових творчих ідей. Всім пока!